Не тому, що хтось хотів давати Україні військову підтримку, Україна отримала належну допомогу з цілого світу у протистоянні з Росією. Не тому, що Захід забоявся Росії, Україна отримала зброю. Ні. Але завдяки тому, що українці показали цілому світові, що російського агресора можна і потрібно зупиняти. Тому ми сьогодні живі. Ми сьогодні гідно дивимося в очі усім тим, хто готовий слухати і розмовляти з українською державою, українською владою, українським народом. Цей голос народу сьогодні, як ніколи, потрібний усій своїй єдності для майбутнього нашої держави. До цієї єдності я закликаю наших політиків, наших військових, наших громадських і релігійних діячів.